Чесно, біла полоса зараз намічається а це виглядає дуже гарно. США вже підтвердила, що Україна буде бити Москву американською зброєю. Трамп а, вирішив, що в Україну буде відправляти тамагавки і дав дозвіл на те, щоб бомбили в тому числі і Москву. Будь-якому випадку ви маєте бути адаптовані до того, що а, може статись в майбутньому. Я зараз провожу безкоштовний тиждень навчання абсолютно для всіх за посиланням в шапці профіля. Нічого платити не треба. Розказую, які у вас напрямки заробітку онлайн є. Тобто ми та набираємо в команду українців, які за розповсюдження українських новин отримують від нас зарплату. І про цей ефір буде видорочі Зможете на день відкритих дверей побачити, побачити ефір, як ми зарплату виплачуємо. Але навіть якщо ви не захочете йти з нами десь далі навчатися чи шукати саме інформацію, ви за цей тиждень дізнаєтесь всі напрямки заробітку онлайн, де дійсно треба йти, де не потрібно, як там жити без банків, без всіх блокувань і так далі. Ну достало дуже гайки, позажимали. Як собі можна там криптою користуватись? Як це все працює? все це абсолютно безкоштовно. І ефіри будуть і уроки від мене і розіграші. Це все за посиланням в шапці профіля. Будь ласка, отак я намагаюся зараз допомагати. Йдемо далі. також. Путін договорився за те, що Україна і Польща зараз думають про те, щоб зробити спільний повітряний щит і повністю закрити небо. І якщо вони про це домовляться, небо дійсно буде закрите. Яка буде аттєвка? Ну треба думати, що Росія просто безумна. вважаючи на всі наші сори між там Польщею і Україною. Слава Богу, в нас стається встановити дружні зв'язки. Слава Богу, ми знаходимо більшість спільних якихось моментів, забуваємо на сори. І зараз можливо повний захист України і Польщі об'єднання, а це буде дуже сильне об'єднання. Може бути повністю. Закрито небо нарешті там дрони, ракети і так далі. Це все може збиватися, тобто так само, як там колись в Ізраїлі. І Росії буде ще треба багато часу, щоб зрозуміти, як такий щит пробивати. От було б дуже добре, якби це вийшло. І Тому Росії далі залишається відчепиться, ну як мінімум, від Польщі за своїми провокаціями. Да? І там у неї Латвія, Литва залишається для провокацій, щоб а, Європа більше грошей концентрувала на свою оборону і менше відправляла в Україну. Да? Тобто така у них історія. Ну, я думаю, там теж все порішається. Тобто. Насправді, така, чесно, біла полоса зараз намічається, а це виглядає дуже гарно. Тобто вони, що все буде окей. Поняли, що ні до чого договоритися не можна. Я думаю, зараз навіть в сторону України може бути схилено більше плюсів і бонусів, як там карт в руках Джокера, як там Трамп казав. Насправді тепер є у нас Джокера. але глянемо чи. Путін він хоч контролірований. Чого ж його не прибирають? Він же ж контролірований, понял? З ними можна домовитися, з ним можна ну, якось спрогнозувати його. А його, якщо приберуть і поділиться влада на регіони в Москві, і в кожному регіоні стоїть по ракеті. І хто там у власті стане? Розуміло? Ну, Тут от, от, важка історія. Тому то, що зараз відбувається в сторону України, мені дуже подобається. Росія може зараз спробувати, поки ще немає захисту над Україною, якісь там допомогітні провокації, щоб, типу, показати свою силу, оцю дебільну, придуркувату. Ну, будемо надіятися, що. of we